Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден бере більш активну участь у переговорах з сенаторами щодо змін імміграційної системи, яких вимагають республіканці в обмін на надання грошей для України та Ізраїлю. Президент-демократ заявив, що готовий піти на значні компроміси щодо кордону, в той час як республіканці продовжують блокувати у Конгресі воєнну допомогу. І тут варто зазначити, що декілька днів назад західні медіа також акцентували увагу на тому, що Білий дім буде готовий піти на ці поступки республіканцям щодо імміграційного законодавства. У листопаді дві тисячі двадцять третього року була опублікована стаття в сі ен ен, де чітко вказувалось про те, що є висока ймовірність того, що Білий дім буде змушений піти на відповідні поступки для того, щоб отримати пакет допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню, Індотихоокеанському регіону і на південний, знову ж таки, кордон. І ці слова, знову ж таки, вже підтверджуються в діях Білого дому. Очікується, що Білий дім активніше залучиться до переговорів цього тижня, коли перемовини щодо міграційної політики зайшли в глухий кут, а кошти на допомогу Україні завершуються. Настав час укласти угоду, з якою погодяться обидві сторони, сказала в неділю в ефірі Face the Nation на каналі джі бі ес директорка з питань Білого дому Шаланда Янг. І тут також варто нагадати, що минулого тижня Шаланда Янг направила лист до Конгресу з проханням негайно ухвалити допомогу для України і інших союзників, так, враховуючи факт того, що кошти закінчуються. І у відповідь на це спікер Палати представників направив лист у відповідь, де якраз вказав, що має там зробити Білий дім, так, для того, щоб там республіканці проголосували і загалом почали розглядати питання щодо допомоги для України та Ізраїлю і інших, знову ж таки, союзників. Республіканці кажуть, що зростання кількості мігрантів, які перетинають південний кордон, становить загрозу безпеці, оскільки влада не може належним чином перевірити всіх мігрантів, А ті, хто в'їжджає до Сполучених Штатів, навантажують ресурси країни. Законодавці республіканської партії також зазначають, що вони не можуть виправдати перед своїми виборцями надання мільярдів доларів іншим країнам навіть під час війни без розв'язання проблеми захисту кордону Сполучених Штатів Америки. До прикладу, сенатор-республіканець Джеймс Ленкфорд з Оклахоми, який веде переговори, вказав на збільшення кількості людей, які в'їжджають до Сполучених Штатів Америки з Мексики, і заявив, що це буквально виходить з-під контролю. Все, що ми намагаємось зробити, це сказати, які інструменти потрібні, щоб мати можливість повернути ситуацію під контроль, щоб у нас не було хаосу на нашому південному кордоні, сказав Ланкфорд в ефірі сі бі ес. Але багато прихильників імміграції, включно з деякими демократами, кажуть, що деякі із запропонованих змін зменшать захист людей, які відчайдушно потребують допомоги і насправді не полегшать хаос на кордоні. Сенатор від штату Коннектикут Кріс Мерфі, провідний представник Демократичної партії, заявив, що Білий дім більш активно братиме участь у переговорах. Але він також назвав політичні вимоги республіканців нераціональними. Ми не хочемо закривати Сполучені Штати Америки для людей, які приїжджають сюди, щоб врятуватись від небезпеки, коли їхнє життя під загрозою. Найкраще в Америці – це те, що тут можна врятуватись від терору та тортур, сказав Мерфі в ефірі ен бі сі. Більшість перемовин не публічна, але деякі питання, що обговорюються, є відомі. Це стандарти надання притулку, гуманітарний пароль та прискорена депортація. І видання «Голос Америки», яке якраз опублікувало цю статтю, так коротко розповів по цих трьох таких основних позиціях, навколо яких ведуться такі гарячі дискусії між республіканцями і демократами. Отже, перше – це гуманітарний пароль. В режимі гуманітарного умовно-дострокового звільнення уряд США може впустити людей в країну, по суті, минаючи імміграційний процес. Передбачається, що ці повноваження застосовуються в кожному окремому випадку з нагальних гуманітарних причин або з міркувань значної суспільної користі. Зазвичай мігрантів приймають на заздалегідь визначений період, і пароль не надає шляху до громадянства США. Протягом багатьох років адміністрація як демократів, так і республіканців використовувала гуманітарне умовно-дострокове звільнення, щоб допомагати людям з усього світу. Згідно з дослідженням Інституту Катона, пароль використовувався для прийому людей з Угорщини в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, з В'єтнаму, Камбоджі та Лаосу в другій половині тисяча дев'ятсот сімдесятих років, а також іракських курдів, які працювали зі США всередині тисяча дев'ятсот дев'яностих років.
За Байдена США значною мірою використовували режим умовно-дострокового звільнення. США переправили майже вісімдесят тисяч афганців з Кабула, столиці Афганістану, і доставили їх до США після захоплення Талібаном. США приймали десятки тисяч українців, які втекли після російського вторгнення. У січні адміністрація Демократичної партії оголосила про план приймати тридцять тисяч людей щомісяця з Куби, Гаїті, Нікарагу та Венесуели через гуманітарне умовно-дострокове звільнення за умови, що ці мігранти матимуть фінансового спонсора та прибуватимуть в США літаком. Останні дані уряду США показують, що майже двісті сімдесят тисяч людей було допущено до країни протягом жовтня за вищевказаною програмою. Крім того, триста двадцять чотири тисячі людей записались на прийом через мобільний додаток під назвою сі бі пі One, який використовувався для надання умовно-дострокового звільнення людям в пунктах перетину кордону з Мексикою. Республіканці описали ці програми по суті як обхід Конгресу, що дозволяє в'їзд великій кількості людей, які інакше не мали б допуску. Техас подав до суду на адміністрацію, щоб припинити програму, спрямовану на прийом кубинців, гаїтян, нікарагунців і венесуельців. Далі тут зазначається, що може змінитись з режимом надання притулку. Притулок – це вид захисту, який дозволяє мігранту залишитись в США і згодом набути американське громадянство. Щоб отримати притулок, потрібно продемонструвати, що на батьківщині були переслідування через досить конкретний перелік критеріїв: раса, релігія, національність, належність до певної соціальної чи політичної групи. Шукачі притулку повинні перебувати на території США, коли вони просять про цей захист. Якщо вони мають підстави отримати притулок, їм дозволяється залишатися в США для розгляду справи в імміграційному суді. Цей процес може тривати роками. Тим часом шукачі притулку можуть працювати, одружуватись, народити дітей і створити життя. Критики кажуть, що проблема полягає в тому, що більшість людей не отримують притулку, коли їх справа нарешті потрапляє до імміграційного суду. Але вони кажуть, що мігранти знають, що якщо вони проситимуть про притулок, їм по суті буде дозволено залишатись в Америці. Дещо з того, що обговорюють законодавці, збільшить вимоги для першого інтерв'ю. Тих, хто це не виконає, відправлять додому.
І далі тут ще зазначається в виданні «Голос Америки», що таке пришвидшена депортація. Пришвидшена депортація, передбачена Конгресом в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, фактично дозволяє імміграційним офіцерам нижчої ланки, на відміну від імміграційного судді, швидко депортувати певних іммігрантів. Вона широко не застосовувалась до дві тисячі четвертого року і зазвичай використовувалась для депортації людей, затриманих у межах ста миль від кордону з Мексикою чи Канадою та протягом двох тижнів після їх прибуття. Захисники кажуть, що це зменшує навантаження на імміграційні суди. Під час свого президентства республіканець Трамп наполягав на поширенні цієї політики швидкої депортації по всій країні та на довший період часу. Противники подали до суду, і таке розширення не відбулося. Ось загалом такі основні теми, які активно обговорюються між республіканцями та демократами навколо імміграційного законодавства, які так активно описало видання «Голос», знову ж таки, Америки. Тому далі ми будемо слідкувати за тим, як Білий дім буде вести переговори з Конгресом навколо питання імміграційної політики, і як загалом ось ці питання, про які ми говорили в контексті імміграційної політики, будуть вирішені Конгресом Сполучених Штатів Америки і чи погодиться на це знову ж таки Білий дім. Будемо спостерігати за цим далі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!